Друзі, всім привіт! Записую для вас наступне відео. Значить, настала холодна пора. Дуже часто доводиться сідати в автомобіль не прогрітий, так? А скоро сніг буде, мороз. І як нам розморозити наші дзеркала і заднє скло? Показую для тих, хто не знає. Тих, хто знає, експерти, в коментарях можете не писати свою думку про те, що я якусь ерунду записую. Просто не дивіться це відео і не коментуйте, бо я це роблю для себе і з власного досвіду. Значить, дивіться, а для тих, кому цікаво, хто, можливо, не знає, є в автомобілі ось ця клавіша. Ось ця. Вона одна, вмикається просто одним натиском, так само і вимикається. І за що вона відповідає? Вона відповідає за заднє скло, за його розмерзання і обігрів, і за підігрів дзеркал. Дуже часто в автомобілях, які приїжджають із США, у нас підігрів дзеркал в зв'язку із пошкодженням однієї з сторін, да, або обох сторін, буває, ставлять дзеркала без цієї функції, а буває, просто не під'єднують. Тому як перевірити? В зоні дзеркала такий овал, все, що всередині овалу, розмерзається, все, що зовні, теж, але досить повільно і його видно. От якщо видно в зеркалі овал розмерзнувся, значить, функція працює. Якщо взагалі ні, то значить або ця мембрана, яка гріє, відклеєна, або взагалі дзеркало бутафорія, да, без функції, вам поставили якесь незрозуміло яке, або просто не під'єднали клеми, там, контакти, і у вас ця функція не працює. Дуже зручно, однією клавішею натиснули, і все розмерзається у вас. І було у нас запитання в коментарях, як перевірити, чи прогрілася машина. Дивіться, зазвичай в цих двигунах 2 літра, от Nissan Rogue Sport, да, старенький двигун, атмосферний, але перевірений. Оберти при заведенні на холодну, ну, від 1250 до 1500. От зараз у нас машина, бачите, прогріта, працює пічка, показує 750, 760 ось обертів. На холодну вона буде від 1250 до 1500. Як перевірити? Переводимо у драйв. Якщо оберти опустилися до 750, машина прогріта. Коробка, відповідно, ні. Коробка тут така, що тільки в ходу вона, мабуть, прогрівається. Ну і все. Якщо не прогрілася машина, то, відповідно, перевівши в драйв, у вас буде більше до 1000 обертів. Ось так.
От, кому цікаво, обігрів лобового скла, як у нас працює, ось ця кнопка. Вона влітку відповідає за вентиляцію і направлення потоків повітря на лобове скло. От, взимку, якщо ви температуру виставили на обігрів, відповідно і обігрів лобового. Ось так включається. Бачите, перемкнулися ми тільки на лобове. І зараз все повітря буде у нас йти тільки на лобове. Виключаємо, зразу повертаємося в попередній режим. Ну і дякую, друзі, за увагу. Можливо, у когось будуть якісь запитання ще. Давайте разом на моєму і на вашому досвіді будемо розбиратися. Все, гарного дня всім.